Приймає команду «Енергія-2» Львівська політехніка. «Енергія-2» Львівська політехніка. Зараз момент 1-0, рахунок відкрито. Олег Іванишин відкриває рахунок в самісінькому дебюті цього поєдинку на першій хвилині. Ну і третій Ярослав Квасній. Ну і Володимир Осінчук, головний тренер команди. Уже склад команди Nice Guys. Зараз момент 1-1, прекрасна атака і прекрасне завершення цієї атаки. Дуже і дуже швидко, причому головне завдання команди полягає в тому, щоб все-таки здобути перемогу. Роман Гера, другий арбітр Андрій Лютий, третій арбітр Владислав. Пробиває прямий удар по воротах. Дудаш біля м'яча. Дудаш пробиває, до речі, свого часу і за рівнем своєї гри. Гравець команди «Енергія-2». Зараз Грицьків. Що зробив Грицьків? Він не забив. Гравець української екстраліги. Квасній той гравець, який вміє робити погоду на майданчику. Гравець, який вже став основним гравцем «Енергії». Зараз браво Фролов. Фролов виводить свою команду вперед. Фролов опиняється в потрібному місці в потрібний час. І знову ж таки вдруге нашому поєдинку. Ну і чекаємо на відповідь зараз від команди «Енергія-2». Ще один удар по воротах від Ленька. Спроба віддає передачу на Грицьківа. Грицьків ідеальна передача на Ленька. Ленько пробувати завершити прицільним ударом по воротах. Тут міг падати зараз Бараник, бо він впав, можливо, був би фол. Контратака. Грицьків виходить з воріт і рахунок стає 2-2. Тут Грицьків помиляється, абсолютно невиправданий вихід з воріт. І тут ні в м'яч, ні реагував на м'яч зараз Грицьків. 2-2, Данилів ідеально.
Важковаговиків чемпіонату Галицька здоба NG Метал. Це справжнє свято аматорського футзалу. Зараз небезпечний момент може бути. Чи буде зараз гол? Ні, не буде. Тут з порушенням правил. Назар Данилів. Хороша атака зараз може бути небезпечно. Грицький витягує, Данилів міг виводити в позиційній атаці, саме в думці, саме в розвитку своїх атак команді Nice Guys. Ну і це Фролов обігрує суперника в один в один. Момент. Дудаш може забивати порожні ворота суперника. За моментами команда Nice Guys в першому таймі вже переграє. Ну, поки що команда Nice Guys ближче до третього м'яча, ніж команда Енергія. Зараз може бути небезпечно, а не забуваєш ти, забивають тобі. Свій шанс енергетики зараз реалізовують, в принципі, дуже і дуже класно. Вадим Другов. Політехніка, номер 10 Назар Данилів, 13-й Владислав Бекар, 7-й Назар Ярмола, 12-й воротар Богдан. Правильно говорити про те, що навіть по турнірній таблиці беззаперечний фаворит цього поєдинку команда в обороні. І зараз в даному випадку потрібно захищатися. Бачимо, як команда Nice Guys ідеально що у цьому поєдинку, ну але команда Nice Guys зараз робить все можливе для того, щоб зробити рахунок 3-3 у цьому поєдинку. Зараз хороша атака від Енергії, удар по команді, є в нього певні зауваження. Ну, але доволі таки цікаво, з п'ятим польовим грає команда Ковгорова, вибачається перед своїми партнерами по команді. Тут добре те, що все добре завершується. Передача була на Михайлю Дудаш. Зараз Чабан. Чабан пробиває не зовсім. Класна атака. Ленько. Дудаш. Простріл знову Дубик в грі. Баран. Чабан. Чабан пробиває поперечка, добивання, гол. 3-3 Ленько добиває. 3-3 у нашому поєдинку. Ленько зрівнює рахунок за хвилину і 38 до завершення.
Це порушення правил, але арбітри цього не дали. Михайлюня класна гра індивідуальна. Михайлюня падає, можливо, буде відкладений фол, але тут чистий відбір м'яча. Зараз від Кваснія, прямий удар по воротах відкладом також. Ця команда може вирвати перемогу. Ну, зрештою, який може і програти. 10 секунд. Дудаш пробиває, в принципі, закономірний. Команда Енергії 2 також заслужила на очки, ну, принаймні на очко так точно. Ну і команда Nice Guys, можливо, на перемогу в цьому поєдинку не награла, але, я думаю, висновки.